Вітаю вас, друзі! Абсолютно поїхавший зрадник України Паша Губарєв вже починає вчити росіян бути росіянами.
Я вырос в Украине, но вырос русским человеком. И более русским, чем многие русские здесь.
Паша Губарєв дуже сильно незадоволений російською владою і вступив до клубу Ігоря Гіркіна, того самого клубу невдах, про який я вже розповідав.
Да.
Рассержены.
Очень сильно разгневаны, мы очень злы.
Мгм.
Злые русские, э, очень злые русские.
Він прогнозує, що скоро до так званої Росії прилетить дещо важливе, і тоді ситуація серйозно зміниться.
Сейчас жареный петух, он уже <laughs> баражирует над э, Россией и расправил свои крылья, и скоро он клюнет.
І от саме для порятунку так званої Росії Паша Губарєв збирається робити революцію та зносити російську владу.
Что с ними делать?
<laughs> Давайте этот вопрос на потом. Просто когда все схлопнется, и это может быть улица просто, и все.
Все.
Звісно, у цій прекрасній ситуації ми із вами вболіваємо одразу за усі сторони. Взагалі, Паша Губарєв дуже любить приміряти на себе ролі вигаданих персонажів. То він був руським генералом, то він був Дідом Морозом, то він був так званим губернатором так званої Д Н Р, а то він був стрімером.
То есть я чем занимался? Я вел стримы там.
Вставай, такой молодой и пьяный. А чё ты тут спишь? Кто?
Я стример, я...
Это как триммер?
Після двадцять четвертого лютого Паша Губарєв долучився до окупаційної армії та воював проти України і героїчески тікав із Харківщини під час українського контрнаступу, після чого на українців дуже образився та став погрожувати вбити нас усіх.
Но если вы не хотите, чтобы мы вас переубеждали, мы вас убьем.
Все. Всех победим, всех убьем.
Убьем сколько нужно, убьем миллион, пять миллионов, хоть всех истребим.
Тепер же Паша Губарєв плаче, буквально, тому що поховав дуже багатьох своїх друзів.
Да я похоронил, наверное, человек сорок за все это время, именно людей близких, которых я знал.
Але ображений Паша Губарєв не тільки на жахливих українців, які мають таке нахабство захищатися від російської агресії, а й ще й на російську армію, про яку він не хоче багато чого казати, тому що його можуть посадити.
Армия, которая, в общем-то, показала себя как показала, не буду я себе на дискредитацию наговаривать.
Любитель брати Київ щоп'ятниці ввечері Паша Губарєв чомусь вже не впевнений у перемозі так званої Росії і каже, що із цієї війни для так званої Росії немає хорошого виходу.
Из СВО как бы нет Выхода, который позитивен.
Також цей зрадник України вирішив похизуватися воєнними злочинами російської армії. Він розповів про те, що українці у на той момент іще окупованому Херсоні продовжували чинити супротив.
Украинцы выходили на митинги, говорили: уходите, оккупанты.
І російські військові спільно із дружиною Паши Губарєва і за вказівками і інструкціями Гіркіна викрадали українців та вбивали їх або кидали до в'язниці.
Все, пакуют их там, тюрем не хватило, яму выкопали. Красиво, четко. Кстати, Игорь Иванович курсовал, и он: что делать, что делать? Иванович, что делать? И митинги прекратились.
Але катували росіяни тоді не тільки українців, а й своїх же соратників.
Спустя несколько дней арестовали Евгения Орлова и, ну, начали издеваться над ним. Он две, две недели просидел пристегнутый к забору на улице.
Були проблеми і у самого Паши Губарєва із кадирівцями, правда, дещо раніше.
И еще чеченцы меня похищали из офиса, я тоже думал, убьют. Не хочу эту историю рассказывать. Похитили, вернули, конфликт улажен.
Поскаржився Паша Губарєв також і на те, що його дружину Катерину Губарєву, контужену, до речі, святими хаймарсами, окупанти теж заарештували.
Она, значит, собирает вещи, уезжает. Ну, у нее и контузия еще была, надо сказать. Там же Хаймарс прилетел, у нее контузия. Вот, она ее лечила в Херсоне, капалась. Ее в кабинете Сальдо арестовали, да.
На тлі поразок російської армії, а також втрат серед друзів Паши Губарєва і, напевно, образи на кадирівців, він почав критикувати та обзивати своїх же.
А Пригожин дописался до того, что надо окончить СВО и, значит, объявить цели СВО выполнены. Пушилин — это кусок дерьма.
Зараз Паша перебрався до Ростова, живе там і ділиться прекрасними і дуже позитивними враженнями від місцевих мешканців, у яких постійно через війну проти України відбуваються поховання.
У нее на улице похороны прошли. Один в многоквартирном доме похоронили. Там, то есть, ну, гробы, гробы, идут гробы, да.
Ну, война ко всем пришла.
Пришла ко всем война, а когда ты видишь смерть, ты начинаешь интересоваться, почему, а за что воюем, а как воюем.
Вони просто не розуміють, саме так і було задумано Владіміром Путіним. Усе йде за планом. Ну а тепер переходимо до основної теми. Паша Губарєв із дуже великим острахом чекає на український контрнаступ.
Весенне-летнее наступление В С У будет? Каковы его военные и политические перспективы?
Будет, и угрозы, что оно будет успешным, я оцениваю как высокие, восемь к двум.
Паша Губарєв за це дуже сильно переживає і переживає в цілому за долю так званої Росії, тим паче, що так званою Росією керують представники мафії та зрадники так званої Росії.
Этой мафии воровской Мы сегодня пожинаем. И внутри, значит, этой системы пятая колонна. Я думаю, что это вообще агентура, просто прямая агентура врага.
Паша пророкує, що на так званій Росії може початися навіть смута на тлі військових нових військових поразок російської армії.
Ну, мы знаем, какая у нас власть, то гайки закручены, все, в общем-то, крепко, но все может измениться. И может измениться в результате событий на фронте.
Проте у Губарєва є план порятунку так званої Росії, дуже оптимістичний.
Как написал Александр Жучковский, гробы спасут Россию.
Днями відбулася дуже цікава ситуація. Паша Губарєв у себе у телеграм-каналі написав допис про те, що так звана Росія не зможе перемогти у російсько-українській війні без революції. Ці слова налякали його ж соратника по клубу Гіркіна, який почав відхрещуватись і казати, що ну це взагалі-то була особиста думка Паші, а от Гіркін із нею не погоджується.
Написал в телеграм-канале.
Ну, он согласился, он боится слова революция и считает, и считал, что сейчас охранота уцепится и будет нас поливать.
У тебя там было то, что нам грозит революция сверху, либо революция снизу.
Я
Проте Паша продовжив гнути свою революційну лінію, і з Гіркіним він не погоджується та готовий йти до кінця і нічого не боїться.
не, не боимся и к посадкам готовы, и понимаем, что можем и потерять своих соратников в случае начала смуты.
Дуже цікава ситуація, і я також нагадаю вам, що Губарєв є головою клубу невдах Гіркіна, і сам Гіркін неодноразово підкреслював, що вони не планують виступати проти влади у так званій Росії, що вони не планують жодних переворотів, але Паша, він каже те, що він думає, і видає, що клуб розсержених патріотів, оцей ось клуб невдах, це революційна сила.
ка эр пэ потенциальная революционная сила по отношению к мафиозной власти.
Зрадник України Губарєв дуже серйозно ставиться до цього питання і навіть почав вербувати перших прибічників серед власників собак у Ростові.
Моя прогулка с собакой превращается в мини-митинг. Бойтесь власти, это не шуточные уже. Накал растет.
Але агітацію він проводить також і у інтернеті і каже, що якщо є росіяни, яким не подобається ситуація, у якій опинилася так звана Росія, то їм усім потрібно об'єднуватись, обмінюватись контактами та працювати спільно, і порівнює себе і його соратників із большевиками.
Давайте обменяемся телефонами, давайте обменяемся логинами в Телеграм, давайте вступим в общий чат. Для начала. А это так и начиналось всегда, и у большевиков в том числе.
Ви знаєте, друзі, напевно, не дарма один із депутатів Госдуми Матвєйчев дуже боїться оцього клубу невдах.
А это что, не Майдан? Какие бы Z у них не были на лбу написаны, это э, действительно это наши, это враги.
Я особисто мало вірю у те, що цьому клубові невдах бодай щось вдасться, але, звісно, я зичу їм успіхів. І ви знаєте, друзі, перемога України буде не тоді, коли ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року. Це буде тимчасова перемога, а справжня стратегічна перемога України буде тоді, коли російська загроза, відповідно російська держава, припинить своє існування. Припинити існування вона може у тому числі завдяки революції. І, на моє скромне переконання, революційна ситуація на так званій Росії може утворитись внаслідок серйозних військових поразок.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.